Ух ти, яка краса!
Да, всім доброго вечора.
Доброго вечора. Вже свої.
Диви, свої нарешті дочекалися.
Угу.
І червоненькі вон є, і грушки.
Аж дві штучки.
Да, це Golden Delicious вродив. Ото сімнадцятого року колись як посадила дерева. Ну і оце вже пішов врожай. І той рік був врожай, але було менше. Там далі ще осталося три деревини зимні, то дуже такі е, семеренка, ну коротше, там е, зимній сорт, то там десь відер три таких буде. Ну хай ще не, нема смисла їх зараз обрати. А ці вже обірвав, вони вже смачненькі, ну ще не м'які, тверді, нічого. У погрібник опустимо, у корзинку, та й буде он о, дитині на зиму погризти.
Зато свої.
Тож, да, за що своє. Тож, стимул вже є, далі працювати, вкладати якісь кошти, вже ж піде обробка, бо у дружині е, обробляли ж були сад. Кажу, якщо цей рік нічого не вродять, все. Кажу, капець, не буду нічого, кажу, сюди вкладати. Ну, дав врожай. Ну, було більше яблук, бо ми брали на компоти, консервація і їли, то ну, десь за літо, напевно, якщо взяти із тими, що зараз ще на деревах, десь відеро таких п'ятнадцять, плюс-мінус десь було, це двадцятилітрових.
Та ми ще на компоти обривали, їли. Да. Угу.
Ну тут ще ж і багато там спереду молодняка. А тут же ж не досадили, хотіли цей рік, ну поки, поки, і ще, ще думаємо плани. Може якийсь ставочок тут викопаємо, може досадимо, ну коротше, буде видно. Воно поки з тією роботою, поки це вже таке замоталося. Кажу дружині, хай поки в будь-який час встигнемо засадити, подивимося. Щось може надумаємо, щось може краще, може малину посадимо, може те, ну, буде видно. Щоб не зробити його так швиденько, а тоді ой, а навіщо воно це, у нас і так їх вистачає цих дерев.
Угу.
Тож, ідемо зараз у ящичок, перекладемо, та й хай лежать собі, доходять.
Перекладемо.
Тож всім гарного вечора.